Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо ми сьогодні про молодик, про те, що у вівторок, 27 травня о 6:04 молодий місяць, новий місяць війде в свої права. І побалакаємо ми про здоров'я і самопочуття наше от на молодик. Кожна місячна фаза впливає на здоров'я та самопочуття людей, от певним чином. Вона або додає енергії для активних дій, або ж послаблює і без того недостатні захисні сили організму. От, знаючи, як впливають на людей от, місячні такі енергії, то ми можемо заздалегідь розподілити загальне фізичне і психічне навантаження, спланувати поточні справи таким чином, щоби не нашкодити собі, або ж навпаки, не пропустити слушну мить для активних кар'єрних зростань у розквіті життєвих сил. І важливо також знати, що чоловіки сильніше реагують на молодика. У цей період вони можуть бути неврівноваженими і навіть некерованими. От. Як же впливають місячні фази на наш організм? Молодик – це суміщення сонця і місяця на одній лінії до спостерігача. Через підвищену гравітацію сонця і місяця рідини в нашому організмі із ділянки голови рівномірно розподіляються по всьому тілу. Цим спричинений морально-психічний стан людини. Люди знесилені, енергетичні ресурси організму виснажені, тиск може падати, маса тіла зменшується, зростає ризик харчових отруєнь, виникають незрозумілі фобії, ми стаємо легко навіюваними, от, піддаємося гіпнозу і там всяким таким уговорам. Разом із тим підвищується активний обмінний процес в організмі. Тому в ці дні от, корисно очищати шкіру, приймати теплі ванни, от, підживлювати організм мікроелементами і вітамінами. Рідина добре всмоктується крізь шкіру, прямуючи до внутрішніх органів. Варто звести до мінімуму прояви агресії, от, зменшити нервову напругу, от, займіться розслабляючими практиками. На молодик різко зростають ризики інсультів та інфарктів. Чоловікам варто в цей час поводитися особливо обачно. Зовсім треба відмовитися від алкоголю.
Важка праця в цей час категорично протипоказана. На молодик люди ослаблені. Активні силові навантаження в спортзалі краще замінити прогулянкою на свіжому повітрі та вправами на релаксації. У ці дні гарних результатів удасться домогтися тим, хто зважиться попостити без їжі в ці дні на воді. Очисні процедури принесуть здоров'ю максимум користі. Позбутися шкідливих звичок, що руйнують здоров'я, теж добре саме на молодик. При правильному налаштуванні уже в наступному місячному місяці можна жити по-новому і з новими корисними звичками замість старих і пагубних. Розслабтеся, відпочиньте, приділіть увагу своєму здоров'ю, справам, які збираєтеся зробити у майбутньому. Зважте свої плани, подумайте над ними, а чи правильні вони. Під час молодика треба планувати поточні справи, складати списки майбутніх справ і відпочивати. Не бажано займатися справами, які вимагають для їхнього виконання багато енергії та сили та здоров'я. Укладати ризиковані угоди або здійснювати необдумані вчинки також не варто. Слід також займатися, вибачте мене, не слід також займатися екстремальними видами спорту або ж зважуватися на якісь радикальні зміни. Бо вже доведено, що такі дії не принесуть нічого доброго, навіть більше того, можуть викликати негативні якісь наслідки. Поспостерігайте, от на молодик діти стають особливо примхливими і капризними. Не варто робити щеплення діткам на молодик. Любі мої, шануйте себе, шануйте себе, і вам стане краще, і всім від цього стане краще, вашим домашнім я маю на увазі. Любі мої, я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. Побачимось, побалакаємо.